Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. З вами я, Аня. У нас сьогодні з вами відео. Ми дивимось Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Я рада вас вітати на своєму каналі. Не забувайте підписуватись. І подивимось, да, Кам'янське. Ви просите, будемо дивитись. Дніпро найближчі дні. Чомусь мені показує, як діти, знаєте, в якісь ігри грають на відкритому повітрі. Десь діток зберуть відпочивати. Тиждень може бути неприємний, знаєте, ось і чутно, чутно, гучно. Чому завмерла? Знаєте, ніби все добре, так радісно, так гарний настрій. Вдень може щось бути. Зараз дивимося ще. Там десь прилітало вже поруч. Що нас щось не навчило, що там не можна просто так гуляти. Дніпро найближчі дні. Карма знову передбачено. Небезпека є. Дивіться, тут у вас, я не люблю цю фразу, ви можете відбити атаку, збити. Не люблю, тому що можете і не відбити. Захист буде працювати. Вдень щось таке буде тривожне. Ну, знову вогонь іде. Захист працює, вогонь іде на місто, є можливість відбити атаку. Зараз будемо уточнювати. Дніпро найближчі дні, Дніпро найближчі дні. Що мене смутило, що нібито він якусь зброю застосує, що нібито не повинна до міста долетіти, добити, щось от перед містом спочатку впаде, а потім вже він на місто почне дивитись. Дніпро найближчі дні. Ну, відбиваєтесь, дрони будуть. Військові не такі радісні і спокійні, як цивільні будуть. Ну, у цивільних просто буде відчуття, що ну, нормальним життям хочеться жити, давайте чесно. Але тут показує, що в області гучно, гучно, гучно. Все, я зрозуміла, що атака летить, заходить на область, і потім вам буде здаватися, що ну, для міста безпеки нема, небезпеки нема, а вона буде, ця небезпека. Будьте уважні, підступний якийсь дуже план.
Де ти хочеш бити? Я просто хочу вогонь нести. Я просто хочу, щоб люди лякались. Серед місця будеш бити? Планую, планую. Но мені в серединку міста, но мені треба підготуватись. Я спочатку прощупаю захист по околицях, по району. Маршрут прокладає для чогось. Коли ворог прокладає маршрут, потім летить щось важке. Павлоград. Найближчі дні. У вас тут також, мабуть, потихіше було якийсь період. Є небезпека руйнації, інфраструктурний об'єкт. Смерті, може завод якийсь бути. Заводи, пароходи. Да? Подвійне призначення, промислова, інфраструктура. Але смерть показала. Кам'янське найближчі дні. Чекаєте, що до вас полетить, а воно кудись в інший бік. Ой, це я полетіла в інший бік. Хотіла сказати, от дивлюсь ваш регіон, і в мене постійно, знаєте, як обдурили. Така буде фраза, обдурив. Ворог обдурив і досяг цілі, що нібито буде здаватися, що не так все страшно, а по результатах будуть жертви. Таке, знаєте, гра, хитрість. Тут знову, дивіться, тут може бути так, що була атака, все стихло, і тут відбої пішли, зненацька великий вогонь іде, можливий прильот, можливий прильот. Таке відчуття, що не в саме місто, містечко цілиться, а конкретно, в конкретний об'єкт. Буде атака. Але буде здаватися, що ой, все, ми в безпеці. Ні. Вогонь є небезпека. Кривий Ріг найближчі дні. Ракета йде. Ворог хоче якісь наші плани збити. Щось нам не дати. Кривий Ріг, у вас є небезпека влучання, жертви люди, місто, центр. Не одну атаку показало. Якась жорстокість.
Цілеспрямованість ворога. Не бачу перепон, знаєте, таке відчуття. Кривий Ріг. Вогонь іде. Там може бути декілька районів зачепити. Буде атакувати, є тиск на місто. Нікополь найближчі дні. Ракета також іде, вогонь іде. Ну, я так розумію, може вихідні пройдуть і, він, і воно прокинеться. Божевільне. Нікополь. Смерть показує. Жертви. Військовим важко. Знаєте, нібито і цивільним, і військовим, там не знаємо, де ховатися, де перечекати навіть, бо воно якось тисне з усіх боків. Марганець найближчі дні. Небезпека для цивільних. Щось він як з глузду з'їде. Жертв хоче. Цивільні об'єкти буде бити. І в районі гучно, в районі дуже гучно. Саме місто може потерпати. Ні, вогонь і вогонь показує. Тут, можливо, кожного дня він буде якось змінювати, щось намагатися змінювати тактику. Намагатись зрозуміти наші дії, де там військові. Ворог провокує нас до чогось. Є небезпека тут для цивільних. Пряма.